Цей дивовижний овоч – яскравий представник родини спаржевих. Він швидко засвоюється в організмі та має багато переваг для здоров'я.
Це один із компонентів здорової моделі харчування.
В їжу вживають молоді зелені пагони, які вважаються делікатесом. Хоча з лікувальною метою використовують і корені.
Будь-який овоч, включаючи спаржу, це комбінація низької калорійності, високого вмісту харчових волокон, одного з найголовніших компонентів їжі, і плюс на додачу до цього це мікроелементи і вітаміни. І все це є в спаржі.
Спаржу також називають аспарагус. Вона містить величезну кількість поживних речовин, вітаміни А, С та вітаміни групи Б, а також мінерали – кальцій, фосфор, калій, мідь, магній, залізо та цинк. Мікронутрієнти допомагають підтримувати здоров'я серця, нирок та кишківника, покращують стан волосся та шкіри.
Не дуже любимо термін суперфуд, але це те, що відповідає критеріям такого харчового продукту, який є безсумнівно корисним, має споживатися в більшій кількості, ніж споживається в середньому в Україні.
Яскравий овоч має чудові смакові якості. Вперше його почали вирощувати в Греції понад 2,5 тисячі років тому. В стародавньому Римі теж полюбляли смакувати спаржею. Існує чимало варіантів приготування паростків. Аспарагус тушкують, смажать, маринують, готують на парі та заморожують. Стебла чудово поєднуються з соусами та іншими овочами. Зі спаржею виходять неперевершеними супи та салати.
Смачно і дуже багато прихильників. Люди, які не їли спаржу, їм варто спробувати.
Вчені провели дослідження і довели: спаржа очищає наш організм від шлаків і токсинів, а також зміцнює кістки та сприяє схудненню. Клітковина, що міститься в спаржі, допомагає відчувати насиченість протягом тривалого часу.
Якщо людина має непереносимість, в неї там надмірна кількість газу утворюється кишечного чи якийсь там біль в животі. В першу чергу в таких випадках ми рекомендуємо їсти менші порції і подивитися, чи будуть такі прояви.
Аспарагус називають королівським продуктом. Найбільш поширеними є біла, зелена та фіолетова спаржі. На відміну від білої, зелена містить хлорофіл, який забезпечує наші тканини киснем, а також сапоніни – органічні сполуки, що покращують репродуктивне здоров'я. Білий овоч довгий час вважали їжею для аристократів та готували в найкращих закладах Європи.
Фіолетовий аспарагус багатий на антоціани, ефективні антиоксиданти, які захищають наші клітини від пошкоджень.
З недоліків я згадаю лише один, то що вартість сезонна, вона може бути надмірною, а так все зі спаржею дуже-дуже добре.
В Україні сезон спаржі у розпалі. Спробуйте віднайти свій рецепт вишуканого делікатесу, а натомість отримаєте гарний настрій та потужну підтримку для свого організму.